Всім привіт! Ви на каналі Nytka do nytky, мене звати Мирослава, і сьогодні я вам покажу, що мама зв'язала в онлайн-майстер-класі, в онлайн-в'язанні. Це був перший мама такий досвід. Суть полягає в тому, що майстрині, в основному це іноземні майстрині, поширюють свій майстер-клас, який є у платному доступі, безкоштовно, але в'яжемо разом, поетапно, онлайн, кожен певний якийсь період додається нова частина. Щось типу такого, як в марафоні, але це тільки одна майстриня презентує свій майстер-клас, а не збираються всі і ви в'яжете там, наприклад, певний якийсь період. Тож сьогодні я вам покажу аж цілих три іграшки, які мама зв'язала таким чином, і в загальному, як їй чи сподобалось, чи ні так в'язати. Хоча, в принципі, сподобалось, зразу кажу спойлер, адже новизни не так багато, тому що саме таким чином мама в'язала різні іграшки саме в марафоні, брала участь. Але насправді іграшки дуже цікавенькі, це майстер-класи іноземних майстринь, вони були англійською мовою. Мамі не вперше в'язати по майстер-класах, які написані іноземною мовою, але все рівно була певна цікавинка. Це будуть неймовірні лялечки, зараз ми їх переглянемо. Якщо ви захочете в'язати їх, я залишаю в описі під відео майстер-класи саме посилання на майстринь. Насправді, мама їх недавно дов'язала, вони деякі з них були в недов'язах, тож потрішки мама дов'язує і не дов'язує. Зараз ми їх розглянемо, вони вже в мене, просто дивіться, які вони милі.
Тож, перше, ось така іграшка, це в нас Герміона. Майстер-клас від цієї майстрині мама вже колись в'язала, а саме Шрека, і я вам його навіть показувала вже, тож ви можете переглянути детальніше на каналі. А цього разу зв'язала саме таку милу гарну дівчинку Герміону. В принципі, іграшки подібні один на одного, саме по формою, але трішки відрізняються. Ось така Герміона зв'язана з антипілінгового акрилу. Бачимо, що мама взяла такі приглушені відтінки, в принципі, як і в самому фільмі. І розмір цієї дівчинки надзвичайно маленький, як на іграшку, а саме 12 см. Ну, звичайно, що вона не йде як міні-міні іграшка, але така доволі гарненька і малесенька. А вага Герміони – це 39 грам, також доволі легесенька. Ось так вона саме виглядає в долоні при натуральному освітленні. Колись мама в'язала саме Гаррі Поттера, але великого з плюшевої ниточки. А цього разу вирішила зв'язати саме Герміону, побачила, тож, можливо, наша колекція буде поповнюватися персонажами з Гаррі Поттера, якщо будемо бачити ще.
Ось тут вона вам покрутиться і ви зможете розглянути її з усіх, з усіх сторін. А саме як оформлене личко, воно тут не є скомбіноване, просто очі, вона йде мінімалістична, але поміж того саме її волосячка, кучері, як все вив'язано і гарненько задумано, ви можете розгледіти. Ну і, звичайно, шарфік він також може зніматися, або його можна пришити. Сама спідничка, одяг він не знімається, виглядає як такий одяг. Тож Герміона вдягнута в красиву форму з факультету Гріфіндори, саме в такі гарні кольори червоно-жовті. Ну і решта все сіреньке. Думаю, якщо що, можна буде експериментувати з кольорами, ну але тоді це в нас буде вже не Герміона, а просто дівчинка. Ось так вона виглядає з усіх сторін.
Ось така чарівненька Герміона, так, з Гаррі Поттера. Бачимо по саме такому гарному шарфіку, що ця іграшка пов'язана з Гаррі Поттером. Хто вже почав з вас переглядати Гаррі Поттера? Адже кажуть, що це зима, осінь, це якраз сезон, коли всі включають Гаррі Поттера і переглядають всі частини. Я б сказала, є декілька команд, які переглядають Гаррі Поттера, які переглядають власники кілець, так? Lord of the Rings. І також є, які переглядають такі романтичні ромкоми, такі, знаєте, романтичні різдвяні фільми про любов з Джулією Робертс, такі 2000-х, 90-х. Я, мабуть, відношуся все-таки до третьої категорії. Ось такі. Але Герміона насправді неймовірненька, гарненька. Дивіться просто, яка вона гарно виглядає. Ось така. Також маленька, тож ідеально підійде варіант. Для тих, хто любить Гаррі Поттера, мені здається, це класний подарунок, особливо зараз, особливо на Новий рік, на Різдво. Ось таким брелочком собі прикрашати свої якісь певні речі, сумочки, брелочок, використовувати як брелочок, прикрашати ключики, ну і в загальному, наприклад, машину можна навіть повісити.
Наступна іграшка – це в нас Венсдей. Вона також зв'язана по майстер-класу від цієї самої ж майстрині. Це іноземна майстриня, і майстер-клас був англійською мовою. Така мила Венсдей. Мама не вперше в'яже саме лялечку Венсдей, але по цьому майстер-класу вперше. Ось такі гарні косички чорного кольору. Звичайно, що колір підібраний <laughs> відносно до персонажу, чорно і білий, ну і тілесний вибрала мама саме такий. Ниточки вибрала саме улюблений антипілінговий акрил. Ну і тут оформила, бачимо, що саме іграшки йдуть у нас такі мінімалістичні, маленькі, декоративні, що є дуже таким красивим елементом.
У нас ця лялечка за розміром так само, як і попередня Герміона, 11 см, 12, ну 11,5. Майстер-клас від тієї самої майстрині, і можемо глянути, наскільки лялечки подібні між собою, просто персонажі міняються. Але вона йде трішки легшою, трішечки меншою і важить 34 грами, на 5 грамів легша за попередню. І ось така дівчинка гарненько виглядає при натуральному освітленні. Бачимо, що чорний відтінок не зливається в одну пляму, що дуже красиво виглядає. Ну і, звичайно, що вона також покрутиться і покаже, наскільки класно в неї оформлене саме волосечко в косички. Ну і в загальному з усіх сторін. Можемо її гарненько розгледіти. Яка вам дівчинка більше подобається? Ви були фанатом серіалу Венсдей? А може мультфільму ще колись давно? І в загальному як вам ці персонажі? Я думаю, що, в принципі, за такою схемою можна експериментувати і зробити просто різних гарненьких дівчаточок, не відносячись до саме фільмів.
Ось така лялечка, це в нас Венсдей. Коли був популярний, саме вийшов другий сезон, цю лялечку всі в'язали, було дуже багато різних майстер-класів, а мамі сподобалась саме ця, порадившись з нами, нам також вона дуже сподобалась. Дивіться, яка вона мила, гарненька. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка вона мініатюрненька. Ідеальний варіант на брелочок, тому що такі міні-лялечки супер класно будуть виглядати десь на сумочці. Ось тут, наприклад, в мене висить сумочка. Класний варіант. Ось така Венсдей.
Ось тут у нас дві лялечки, дві дівчинки стали вам гарно в камеру, тож ви можете їх подивитися, порівняти. Звичайно, що посиланнячко я залишаю в описі під відео, тож ви можете перейти на аккаунт майстрині майстер-класу, творчині. А от так виглядають в маминому виконанні. Можете написати ваш відгук в коментарях, як саме вам такі лялечки, чи подобаються, чи ні. А зараз глянемо і іншу лялечку вже по майстер-класу від іншої майстрині, також іноземної. Ну і вона вже в нас має не такий осінній зимовий настрій, тому що і Венсдей, і Гаррі Поттер асоціюються в нас саме з осінню зимою. А ось ця лялечка, це в нас русалонька. Така літня, яскрава, весняна. Її мама в'язала ще швидше, а цього разу просто доробляла, дов'язувала, залишилась мама вона в недов'язах. Тут уже бачимо, що вона не є такою мінімалістичною, як попередні, ну, звичайно, що мені здається, впливає те, що майстриня інша. Ну і бачимо, що тут у нас вже оформлено личко доволі, так більш деталістично, Багато є гарненьких деталей, навіть ось таке волосечко, кучері заплетені саме в хвостики, ну і формують такі кучері, наче якийсь кущик троян, кущик квіточок. Ну і самий цей повідочок, ну, звичайно, що носик і рум'янець на щічках. Все мама зробила, і виглядає ця іграшка просто неймовірно красиво, мило, казково, я б сказала. Ну і, звичайно, що можемо також звернути увагу на її костюмчик, а саме хвостик, як він оформлений, такий більш ажурний, такий цікавенький, хвилястий, не є таким статичним, як інші русалочки мають, в основному такі в'яжуть, а ось такий він цікавенький. Тож, насправді, русаленька також є в фаворитах, тому що вона така літня, і хоч зараз вона не дуже по погоді, але ми раді, що вона поповнює нашу колекцію. Вона в нас більшенька, вона вже в нас має росту 14 см, на 2 см більше, ніж ті попередні лялечки. Ну і зараз також її поважимо. А важить ця красуня 36 грам. Насправді не так багато, як могли ми очікувати. Можемо її гарненько роздивитися саме при натуральному освітленні. Вона не може стояти, як ми можемо здогадатися, адже на хвостику вона тільки класно плаває і класно буде виглядати саме в якості брелочка висіти, валемкатись, але для того, щоб вона стояла, вона, на жаль, не буде самостійно стояти. Але така вона мила, яскравенька і насправді розбавляє наше відео мінімалістичне такими кольорами і яскравістю, деталями, ну і в загальненькому дуже цікавою задумкою. Також можна сказати, що вона нагадує от якогось персонажа з мультиків. І я думаю, тут можна також експериментувати і з її волосечками, давати волосечко розпущене, чи з деталями, або навпаки, ще прикрашати, декорувати різними перлинками, приклеювати, чи в загальному якимось навіть хвостик можна гарно задекорувати, пришити. Але і так вона виглядає достатньо так цілісно і гармонійно, красивенько. Посилання на майстриню цього майстер-класу я також залишаю в описі під відео. Запрошую вас туди заглядати.
Ось така неймовірно яскрава, це вже літня, така гарненька русаленька. Також мама її в'язала ще влітом і дов'язувала ось недавно. Ось така миленька, гарненька русаленька. В неї такі гарні. Вона така мультяшна, така наче з казочки вийшла. Але також вона доволі маленька, правда, мені зараз вона не дуже підходить по атмосфері, тому що хочеться вже чогось такого різдвяного, святкового, гірлянд, ялинок, фільмів, какао, чаю, кави і просто сидіти в одіялом. Не хочеться аж так багато яскравих кольорів. Але мимо того, вона ідеальна буде саме на літній, весняний період, саме як брелочок також і використовувати, бо дивіться, яка вона мініатюрна. Просто класна, класна. Трішечки більше, як на мене, ніж саме інші лялечки, але також ідеальний варіант на брелочок. Поміщається в руку. Ось такі три лялечки були зв'язані. Ось такі. Просто вони всі малесенькі, гарненькі, ідеально підходять на брелочок, як маленька іграшка. Та й, в принципі, по бажанню їх будь-куди можна причепити, вони гарненько будуть виглядати і дуже-дуже мило. Дякую вам за перегляд цього відео і в загальному, що нас підтримуєте останнім часом, пишете коментарі, переглядаєте, ставите вподобайки. Надзвичайно дякую, це надихає і мотивує продовжувати робити відео і ділитися з вами. Міні-спойлер, скоро буде багато чого цікавенького, буде одна якась цікава штука, яка в нас не була ще на каналі. Тож залишайтесь, підписуйтесь і чекайте з нетерпінням. Ну і буде багато різних відео. Запрошую вас підписатись, поставити вподобайку, написати коментар. Ну і якщо ви новенький, то переглядайте попереднє відео, різні списки відтворення. У нас відео вже назбиралося доволі багаченько. Аж мені навіть самій трошечки навіть незвично, що так багато я вам всього поназнімала і порозказувала. А мама стільки робіт гарних поробила. Тож незмінно люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!